Курортний сезон взагалі на півдні він завжди розпочинався ще 1 травня. Очевидно, трошечки календарі змінилися, так? Ну, давайте скажемо так, нехай це буде напівофіційне відкриття курортного сезону в Криму. Я думаю, що це нагадування російським окупантам, цивільним окупантам, я їх називають, які з Росії пруться в наш Крим, що, по-перше, не треба знаходитись поблизу російських військових об'єктів, а їх там в Криму надзвичайно багато. Складно знайти місцину, де їх немає. По-друге, це говорить про те, що дійсно не треба до нашого Криму їхати, тому що процес демілітаризації Криму, він наразі відбувається. Можливо, не так активно, як кожному з нас хотілося б, але те, що курортний сезон, навіть не дивлячись на погоду за бортом, яка може бути прохолодною, курортний сезон все рівно буде спекотним для окупантів, це однозначно. Ну і, власне, це нагадування також про те, що кара небесна все ближче і ближче, і ці такі дзвоники, вони проявляються. Бачите, сьогодні це локація Кримського мосту. І, до речі, дуже цікаво, рекомендую для настрою інколи почитати пабліки кримські, зокрема. Не буду робити рекламу, самі знайдете. Почитати, про що вони пишуть, як вони описують свої почуття, коли гудить, жужжить, стріляє, а ще більше падає. І дуже переймаються долею цієї незаконної архітектурної форми, як Керченський Кримський міст, кому як краще називати. Просто треба нагадувати періодично, що ця незаконна конструкція, вона має бути демонтована згідно чинного законодавства України. Так воно буде і зроблено. Так що все попереду і є пріоритети. Сьогодні пріоритет очевидний – це фронт, це удари по території Російської Федерації. А щодо мосту, я вже сказав, він буде демонтований.
Поговоримо про те, як Україна продовжує вражати важливі цілі рашистської недокраїни і влаштовують наші захисники, наша служба України безпеки, так і розвідка такі типу бавовняні дні, які лякають рашистів, що є дуже добре. Наприклад, з'являється інформація про те, як українські безпілотники влаштували масштабний блекаут на тимчасово окупованих територіях України. Найбільший удар це відбувся таки з 2022 року. Дрони атакували тимчасово окуповані території Херсонська, Запорізька області без світла. Уражено до 44 об'єктів. Це підстанції, бази, склади БК, місця зберігання техніки, що ускладнює наступальну операцію росіян на Запоріжжі. За даними аналітиків, мова йде і про підстанцію Молочанськ 330, 150, 35 кВт, розташовану поблизу міста Новомолочанськ в Запорізькій області. Удар спричинив значне займання, яке чітко видно із космосу. В результаті пошкодження підстанції окупована територія області повністю знеструмлена. Інформація про масштаби руйнувань та можливі наслідки для військової логістики окупантів уточнюється. Ну а загалом уражено до 44 об'єктів. А в тимчасово окупованому Мелітополі зафіксовано найбільше 22-го року удар по електричній підстанції, внаслідок чого була масштабна пожежа, про що також повідомляла і моніторингова група «Кримський вітер» з посиланням на супутникові знімки. Ну а керівник центру вивчення окупації Петро Андрющенко також розповів певні подробиці. Цитую, що він дописує. Несподіваний результат нічної атаки. Не лише електрика, величезна проблема з паливом на АЗС Запорізької області. По-перше, банально не працюють АЗС без електрики. По-друге, ажіотаж та паніка. Народ масово скуповує паливо про всяк. По-третє, окупаційна влада намагається на словах заспокоїти, все в порядку, але природні недовіра до влади лише сильніше дестабілізує ситуацію. Це лише частина видимих наслідків ударів. Я постійно кажу, що удари по нашим окупованим територіям будуть мати набагато більший ефект порівняно з територією РФ, в тому числі дестабілізаційний та психологічний, тому що, попри все, тут українці, не росіяни, чекає, які мають бунтувати та саботувати. А взагалі цікаво дивитися, як окупанти не готові до блекаутів. Порівняно зі шкодою нашої енергетиці це було баловство. А якщо серйозно вдарити, то можна вимкнути окуповані території на місяці. Наслідки були б чудові, сказав керівник ЦПД ЦВО, перепрошую, Петро Андрющенко, прокоментувавши саме ситуацію, яка відбувається на територіях тимчасово окупованих, де рашистські терористи не очікували на такого потужного удару, не були до цього готовими, і тому зараз вони будуть намагатися якось виживати там або ж якісь дії так проводити, які б стабілізували ситуацію. Але це все не вдається. Ну і в цілому я зараз відкриваю сторінку Петра Андрющенка, щоб переглянути новини саме звідти. О 10:04 також дописував Андрющенко про те, що Урзуф, Бердянськ, ремонт дороги чи військова артерія. Росіяни завершують відновлення траси вздовж моря на ділянці Урзуф-Бердянськ. Здавалося б, логіка, туристична інфраструктура знищена, цивільний трафік мінімальний. Туристів тут приблизно стільки ж, скільки добровольців в російську армію СТУВи, тобто нуль. Але якщо дивитися з висоти, все стає на свої місця. На цій ділянці висока концентрація військових баз, складів, технічних об'єктів і, що важливо, мінімум один повноцінний полігон для підготовки. Замість дороги до моря маємо військовий коридор і зручний, захищений і не настільки публічний, як Маріуполь-Бердянськ. Він дозволяє швидко прокидати ресурси вздовж лінії тилу, не лізучи в очі супутникам та дронам. Поки одні дивляться на асфальт, інші бачать логістику війни, і саме за нею, як завжди, реальні наміри. Ну а тим часом противник продовжує наступати на різних ділянках фронту, продовжує тиснути там, де є така нагода у противника, але тим часом зазнає великих втрат під час своєї наступальної кампанії. І далі поговоримо про інформацію, яка вже з'явилася від Генштабу Збройних сил України щодо втрат, які окупанти понесли минулої доби. Зокрема, щодо особового складу, якщо говорити, то мінуснулося 1100 одиниць рашистського гарматного м'яса лише за добу, але загальна цифра сягає 990 800 одиниць рашистів за весь час повномасштабної російсько-української війни. Говорячи про техніку, то минулої доби до статистики втрат ворога додається і 7 одиниць танків, 8 одиниць бойових броньованих машин, 48 одиниць артсистем, Одна одиниця РСЗВ, одна одиниця засобів ППО, 12 літаків, 126 БПЛА оперативно-тактичного рівня. Ну і також є зміни в кількості автотехніки та цистерни з ПММ. Це 145 одиниць було знищено минулої доби. Ось такі результати маємо станом на сьогодні. Тим же часом говоримо і про пошкоджені літаки стратегічної авіації РФ. Юрій Ігнат, який є начальником управління комунікацій повітряних сил ЗС України, каже, що навіть пошкоджені літаки стратегічної авіації РФ потребують відновлення та тривалий час не зможуть виконувати завдання. Напередодні, нагадаю, що потужна операція пройшла щодо знищення рашистських літаючих апаратів. Ігнат звернувся до ЗМІ з проханням виправити інформацію у своїх публікаціях про стратегічні літаки тривалий час не зможуть виконувати завдання. Візуалізація спецоперації СБУ «Павутина», в ході якої було пошкоджено і знищено загалом 41 літак противника. Неймовірна робота пройшла. Ну і дійсно розуміємо, що чим більше було б таких операцій, тим складніше було б рашистським нелюдям обстрілювати територію нашої держави. Ну а давайте пригадаємо операцію «Павутина», яка все ж таки відбулася напередодні, і ті коментарі, які з'являються від представників української влади, від різних представників саме певних структур України, вони саме і коментують інформацію, яка з'являється, і спростовують рашистські наміри саме відбрехатися щодо подій, які напередодні відбулися. Наприклад, щодо Юрія Ігната, то ось далі продовжую цитувати, що він сказав. Тривалий час росіяни не зможуть виконувати завдання, саме терористичні акти по території нашої держави. З перших днів повномасштабної війни противник застосовував літаки носії стратегічної авіації Ту-22М3 дальньої авіації, Ту-95 та Ту-160 стратегічної авіації. Розповів, що літаки зазнали різних типів пошкоджень, є вщент згорілі, пошкоджені назавжди, а є ті, які підлягають відновленню. Військовий також додає, що з початку вторгнення РФ з цих літаків росіяни запускали по Україні, запустили 2437 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, із яких було збито 1916, ще близько 500 долетіли до цілей або не були збиті. Цитую, СБУ було вражено бомбардувальники Ту-22М3, на озброєнні яких ракети Х-22, Х-32, їх було запущено понад 400 і лише декілька захоплено протиповітряною обороною, тому що ракета Х-22 одна з найпотужніших, в неї понад 900 кілограмів бойова частина. Окрім того, це одна з найменш точних ракет. Її називають вбивця авіаносців, оскільки призначення атакувати авіаносні групи, додає Ігнат і нагадує, що Росія цими ракетами неодноразово обстрілювала українські міста-мільйонники, після чого було багато потерпілих. Також Ігнат зауважив, що все відбувається вперше, колись Україна вперше затопила флагман російського флоту «Москва», ліквідувала А-50, а згодом А-50У. Після того довгі місяці в акваторії Чорного моря та в Курській і Білгородській областях літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50 не з'являлися. Ну а тим же часом щодо операції «Павутина», то в ЦПД також коментують цю спецоперацію.
під час якої вразили ми 34% стратегічних бомбардувальників противника. Павутина шокувала увесь світ, зокрема і пропагандистів країни-агресорки. Вони намагаються довести, що це начебто справа рук НАТО, про що розповів керівник ЦПД при РНБО Андрій Коваленко. СБУ ж вразила російську стратегічну авіацію, що викликало гнів, тривогу у Кремлі, і через це саме є певна вразливість ядерного флоту. За словами Коваленка, постійне намагання заперечувати суб'єктивність України все більше виставляє їх посміховиськом не лише для зовнішньої, але й для внутрішньої аудиторії. Цитую, доволі смішно спостерігати, як російські пропагандисти і різні філософи для Заходу типу Дугіна шоковані операцією «Павутина», каже лейтенант. Окрім того, він звернув увагу і на відсутність координації. Поки частина воєнкорів пише про прогрес України, інші пропагандисти вигадують дурню про НАТО. Ну а тим же часом також і видання Bloomberg коментує те, як операція «Павутина» розлютила та встривожила рашистських нелюдей, зокрема Кремль, який зараз намагається щось утнути. Нещодавна спецоперація СБУ, внаслідок якої було уражено рашистську стратегічну авіацію, викликала гнів та тривогу у рашистів. І Bloomberg пише, що операція українських служб продемонструвала здатність вражати ключові російські об'єкти, розташовані за тисячі кілометрів від лінії фронту. Припускають, що завдана військовим літаком шкода радше за все буде мати наслідки для тих, хто ухвалює рішення навколо диктатора Путіна, ніж зміни ціль Москви у війні. Співрозмовники видання також розповіли, що темпи російських ударів не сповільняться, оскільки необхідно лише кілька таких бомбардувальників. І раніше Росія визнала, що кілька літаків було пошкоджено, а у своєю чергою Україна заявляла, що вразила понад 40 літаків. Україна саме повідомляє про те, що людина, близька до Кремля, оцінила їх ближче до 10. І, за словами західного чиновника, було пошкоджено або знищено щонайменше 7 Ту-95 та 4 Ту-22. На думку старшого наукового співробітника з військової космонавтики Міжнародного інституту стратегічних досліджень в Лондоні Дугласа Баррі, скорочення парку стратегічних бомбардувальників Ту-95 створить навантаження на решту моделей, модифікованих також для перевезення крилатих ракет. Водночас у Кремлі та Російському міністерстві оборони переконані, що нещодавна атака не призведе до істотного скорочення ядерного потенціалу в Росії. Одне із джерел вказало, що США не знали про операцію.